Кліпса у мене, кстати, вместо фідергама, обратно таки напомню, у мене презерватив стоїть. Оцей ободок, резиночка. І нормально, он кліпсу держить. Що, візьміть собі на озброєння. Тема робоча. По кончику бачу Опа! Карасик. Це вже карась. Це вже карась, народ. Це вже карась. Це стопроцентний карась. Народ, це не карась, це Карпенко Карий. От такі вам. Ось такі малюки клюють на йолку. Це вже четвертий за сьогодні. Маленький. Нельзя таких брати. Даже якщо ви знаходитесь в чужій країні. Конечно, мусорник у них тут капець. Ви би бачили оцей берег, на якому я зараз тут сиджу. Тут отак от везде мусор, везде мусор. Я не знаю. Що, закидуємося іще? Хе. Я думав, що карась, чесно. От вам і пожалуйста, поміняв снасть, спригнув з інлайна і пошла жара. Ну, це ж набагато цікавіше, чим оце, ну, дріб'язок. Понятно, що, ну, на безриб'ї і рак риба, але, ну, душа бажала карася якогось, щось такого. Дякуючи.
Моєму крёстному, що передав мені такі хороші снасті. От, пожалуйста, сижу, ловлю, насолоджуюся. Це просто баунті. Райська насолода. Четвертий короп уже за сьогодні. І всіх утопив. Якась рибинка. Краснопчик, наверное. Щось невеличке. Або. Ні, карасик. На глісері біжить. А ну, карася на грудь такого, а? На грудь такого карася. Так, парень, успокойся. І буде тобі щастя. Ну, щастя тобі вже не буде. Тобі буде тільки в лучшем случае сковородка. Опа! Отакі карасики прокльовують на ёлочку. Ёлка, ялинка. А чого ёлка? Ну, я думаю, із-за того, що оці шарики висять, і вони, типа, як ялинкові прикраси. Фух. Не, нічого себе, ну щоб на ёлку вже в толщі води клювало. Ми так не договаривались. Ну, це вже, наверное, краснопчик схватив в толщі води. О, окунь що виробляє. Да, прицепилася ця фігня. Да, конечно, краснопера тут як гноя. Щуки їм би тут не помішало. Тут є щука, але вона не в достатній кількості. Я тут ловив щуку.
Я щуку тут ловив. Бджілочку. Обязательно. О! О! Це вже наш товариш. Пан Карась прийшов в гості опять. На чесночний плаваючий пуф. Ну, не пуф, а. Ой. От фотожопий. Утік. Повезло йому. Ха.
Блин, уже холодно, капец. Надо уже додому собираться, бо, блин, ну реально холодно уже. Люди он на той стороні, на том березі всі в штанах. А тут один рибак з України. Сидить в шортах і в літній кофті разноцветной. До нас прямує, мені здається, пан Карась. Так, це пан Карась. Вийшов на глісер спочатку, а потім нирнув. Ей! Стоять! Стоять, пацан. Ну, тільки закинув, на дні там таке робиться, капець. Такі роздачі зараз происходять у мене. Ну, видно, що на дні є риба. І Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ха! Що це інтересно таке? Хотіло вкрасти спінінга. Ну, щось невеличке, ну, звісно, клюваку. Мені кажеться, що це невеличкий короп. Ні, це невеличкий карасик, але з такою клювакою, що просто трендець.
Капець. І ще попробуйте хтось мені сказати, що в мене сьогодні була лінива рибалка. Я сьогодні викидав почти оце відро корма. На минуточку, пікерною годівницею. Хе. Нормально я там настелив. Так, де там мої конфетки? О! Ось такий приятний карасик клюнув на оранжевий шарик, який лежить у нас на дні. З дна взяв. Так, народ, опять подошла якась риба на кшталт этого. Ого! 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 Оце сама крупна риба за сьогодні. Ти хто там? Тю. А.
Ну, не сама крупна. Ну, сама уважаема точно. Народ, іще один отакий от коропчик, якого ми, звісно ж, випустимо. Подарував цікаве клювання. Дуже цікаве клювання. Опа! Пан карась. До вашої уваги очередний карасик. Короче, тільки що я таке обнаружив. Получається, слажую я цілий день слажую рибу, а в мене в садку дирка. Причому дирка така. Я ще. Опа. Верховодка турецька клюнула, 100%. Причому дирка така, ну, туди добре котеня пролізе. Турецька верховодка. Вона такі покльовки делає, ця турецька верховодка. Аж не передать словами.
Так, ну що, дорогі мої підписники, глядачі, всі, хто мене дивиться, будемо завершувати сьогоднішню риболовлю. Скажу я вам так, в мене сьогодні вийшло відсікти дрібноту завдяки одній дуже цікавій снасті. Цю снасть ви побачили, це все дуже елементарно. Звісно, да, рибалка була сьогодні інтересна. Цей краснопер мені просто не давав нормально половити карася, нормальну рибу, яку хотілося б. Ну, я теж не проти був ловити краснопера, але хотілося б потримати щось таке, більш цікаве. А краснопер не давав. Зробив деякі зміни, і все почало працювати. Велике дякую кожній людині, якій мене дивиться, який розуміє моє становище. Всім велике дякую за перегляд. Будемо завершувати. Вже пора збирати вудку та направлятися на борт. Всім велике дякую. Будь ласка, якщо не важко, залиште вподобайку. Ще буду дуже вдячний за підписку. Велике дякую, що допомагаєте моєму каналу всіляко розвиватись. Велике дякую. Все. До зустрічі біля води.